Олімпійськими чемпіонами не народжуються, ними стають. А як саме, вихованці одного з таборів, що на Буковині, віднині зможуть дізнатись, відвідавши першу в Україні олімпійську бібліотеку. Свято вихованцям оздоровчого табору «Вербиченька», що у Сторожинецькому районі, подарував Національний олімпійський комітет. Дітям передали цінну літературу про історію самих ігор, а також про життя відомих спортсменів. Сам же заклад фахівці обрали не просто так.
Цей табір є в мережі таборів олімпійської освіти. Значить, діти тут уже четвертий рік проводяться дослідження. Ми дивимося, чи впливає олімпійська освіта на їхній розвиток, і ми побачили, що реально впливає.
Відчути дух змагань та любов до спорту діти могли не лише гортаючи книжки, а й спілкуючись із учасником трьох Олімпійських ігор, чемпіоном Європи та світу, заслуженим майстром спорту України з легкої атлетики Іваном Гешко. Відомий спортсмен відмічає зацікавленість юного покоління у спорті та регулярним заняттям, на його думку, перешкоджає надважке навантаження у школах.
Коли сидять в школі до 4, до 5 години, я згідний з тим, що дуже важко, що залишається мало часу, тим більше приходять 5-6 і зразу багато завдань.
Окрім урочистого відкриття бібліотеки, у таборі провели Олімпійський день. З-поміж 200 учасників змагань обрали найкращих. Насті 10, вона здобула першість у триборстві. Дівчина займається художньою гімнастикою, а в майбутньому бачить себе олімпійською чемпіонкою.
Якщо щось не можу, то я знаю, що я це можу досягти. І мені стає все цікавіше, цікавіше.
Пощастило цього дня і Ігорю.
Я здобув медаль у стилі човникового бігу.
Переможців Олімпійського дня урочисто нагородив медалями та почесними грамотами відомий спортсмен. Іван Гешко побажав вихованцям табору і надалі займатися спортом, адже це запорука всього життєвого успіху. А ті, в свою чергу, порадували його виступами. Представники ж Олімпійського комітету нині працюватимуть над тим, аби облаштувати подібні бібліотеки у кожному таборі на Буковині.